Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні я хочу поговорити про нові орхідеї, які ми купуємо в інтернеті. Зараз разом з вами буду дивитись, розпаковувати, що тут в мене всередині. Просто хотіла показати, що от я зняла чорний пакет. От дивіться, продавці, вони от пакують отак їх в картон. І зараз я покажу, як вони саме всередині знаходяться. Ну, ось дивіться, я б тільки розкрила, запакована, я б сказала, на совість. Це в мене лімончелло. Мені дуже подобається. Так як зараз плюсова температура вдень і вночі, то продавці не пакують в утеплювач. Дивіться, величезна квітка, бутушечки всі ціленькі. Я задоволена. Стан добрий, я нічого не можу сказати. Мені фотографували, показували шию, корінчики. Я дуже, дуже мені подобається, що вона, корінчики сухенькі. Тобто вона зараз в мене трошки постоїть, адаптується, потім я її потроху буду поливати. І я хочу сказати, що я на 100% впевнена, що це саме ту, яку мені фотографували, бо в мене є фото, мені продавець показував тої квітки, яку він мені відсилав. От дивіться, я зараз спробую їх співставити. От у мене було ось таке фото, от прямо цей корінчик було видно. І це те, яке мені заявили, рослину ту, яку мені заявили, то мені відправили. Лімончелло. Я дуже задоволена, в гарному стані. Це триліпс. В нього квіточка вже невелика, але він мені дуже сподобався. Бутончики, все на місці, запакована вона шикарно, я нічого не можу сказати. Трошечки десь там одна пелюстка відпала, ну це не критично. Корінчики мені дуже подобається, шия, корінчики. Можна буде порівняти. І дивіться, тепер я ось ці дві квіточки залишаю, можна навіть на ніч. Я так в пакеті залишаю. Для чого? Щоб вони трошечки адаптувалися і зберігся їхній оцей мікроклімат всередині. А вже завтра я їх вранці, скоріш за все, дістану і будемо за ними спостерігати, буду дивитися, чи не скинуть вони бутушечки. Так як пересилка до продавця, потім від продавця до мене, вони можуть стресанути. Я до чого це все вела? Особливо тим, хто тільки починає займатися, дуже, ну, як би скажемо, ну, Страшно замовляти в інтернеті, я теж дуже боялась замовляти. Але я от просто що хотіла показати, що продавці совісні, вони дуже все це гарно роблять, пакують, і вони доходять дуже в гарному стані, ціленькі, без всяких без всяких проблем. Ще неочікувано дуже швидко мені прийшла ще одна орхідейка. Стеленбош Пілор, якось так. Зараз разом з вами я її відкрию і подивимось. Просто ж хотіла показати, дивитись, тобто коробочку з орхідеєю замотала повністю в утеплювач. Ну, зараз подивимося, що там далі всередині. Ось дивіться, разом з вами відкриваю. Дивіться, мало того, що коробочка дуже плотна, і дивіться, вони, ну, прям горщик скотчем примотали до коробки, щоб горщик з орхідейкою при транспортировці нікуди там не бігав. Бачите, отут, ну, або туалетним папером, або якоюсь серветкою, щоб не висипався ґрунт. Вона була полита, коли мені її показували, вона, бачу, що волога. Ну, це не страшно, так як мінусів нема, не дуже холодно, у нас температура тепла. Але я квіткою задоволена, я скажу так, це те, що я хотіла. Величенький пілорчик такий, і квітка дуже цікава, з такими розводами, мені подобається. Ще зараз, да, дивіться, мені продавець казала, що на горщику пробитий сорт Стеленбош, і те, що в мене квітконіс із точки росту. І дивіться, ось оцю серветку і сам пакет я теж зніму завтра. Хоч і зараз тепла погода, і температура повітря така більш-менш стабільна, але я не хочу стресувати саму квітку. Тому я її теж ставлю на карантин. Ви розумієте, кожен продавець по-різному пакує. Але якщо він совісний, то кожен придумає якось, ну, як її доставити. Наприклад, коли дві в мене в коробці їхало, то я й не бачу сенсу їх було примотувати до коробки горщики, тому що, ну, вони друг друга уплотняли. Що я хотіла все цим всім сказати, показати, що не треба боятися доставки через інтернет, через почту. Якщо ви берете рослину у Скажімо так, у продавця, в якого дуже гарна репутація, який займається цим не перший, не другий день, то не переживайте, до вас прийде квітка в гарному стані. Звичайно, якщо на почті на неї хтось не сяде або там не поставить щось важке, а та продавці на коробках пишуть скло, обережно хрупке, тобто то вони приходять в гарному стані. Минув тиждень, адаптація в нас пройшла, тобто я кажу, ну, я про що кажу, що орхідейки не стресанули. Трошечки в мене от оцей триліпс був стресанув, тут я сухі бутушечки вже відірвала, але так він стоїть, тобто він не скинув. Ось лімончелло, ось зараз чітко передається його колір. От він ось такий взагалі насичений. Бутончики все добре, нічого не засушив. І оцей мій триліпсик такий теж, бачите, почуває себе дуже добре. Все в них добре. Не треба боятися, не переживайте. Якщо перевірений продавець, то орхідейки прийдуть дуже добре запаковані, в гарному стані. Я всім бажаю гарних покупок, гарної швидкої адаптації орхідеї, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!